В дохристиянських колядках дуже багато символів моря, сонця. Там немає про Господа нічого. Просто там, наприклад, «Ой, грай, море» або «Ой, як же було іспрежди віка». Це також про створення землі. Там не було Бога, просто створення землі. Ну, був Бог, але не Ісус Христос. А в вже християнських колядках можемо бачити, що всі прославляють Ісуса Христа, повторюються там.
Як сів Ісус, да, три вечеряти.
Вечеряти, так, всі святі там, ну.
Да, і там в одне віконце місяць.
Да, і чим простіша мелодія, тим це новіша пісня. В старіших піснях завжди
розспіви
розспіви, так, складніше їх співати, тому що люди не думали терціями або якимось простими ходами, вони придумали там собі своє. І, ну, це якщо слухати, новіші пісні завжди легші, вони співаються в терцію.
Але теж це залежить ще від регіону.
Да, все залежить від регіонів. Так.
Да, в різних місцевостях співали по-різному.
Якщо там пізнє заселення, то там всі пісні, ну, можуть бути новіші просто.